Ну, тобто, мене якби поставили на таку розвилку, приїжджає сюди, і сюди, з понтом попередньо якийсь там огляд. От. А я тільки от з Майдану ну, на Володимирівський блог вийшов, знаєте, і от, от мене от такі от маніпуляції теж цікаві, знаєте, одні ви зараз дзвоните і кажете, ви в мене знаєте ситуацію, а потім кажете, давайте на другий тиждень. Тобто, видно, що ви з йдете, бо ваш керівник там зашкварився. А я кажу, молоді хлопці, кажу, ви не, не йдіть за керівником, не виконуйте ці злочинні накази, бо тому що керівника може десь влада поміняється, поміняти, а ви просто підете разом з ним за те, що злочинні. Ну, ага, розумієте, ми робимо все можливо, щоб знову це дане діяння. Ну Але так, да, якщо ви вже кажете, і от і сьогодні і дивіться, сьогодні яке 23 -е число, 23... третє. Число, а ви кажете, я вам почав критику говорити. Давайте я заїду за номером ЄРДР і за довідкою да, про викривача. А ви кажете, давайте на другий тиждень. Тобто, виходить, то, ви або виконуєте закон, або ви виконуєте вказівки керівника, на якого мала би вже бути порушена кримінальна справа, але її поки прокуратура саботує порушити. Ну, я тут зараз зазначаю вищі інстанції. Ну це все в процесі. Тому Святошинський ревідділ. Або весь покриває, або частково. Або ви, от зараз, якщо ви звіт, звітом дзвоните, Святошковровідів, ви або ведете по закону, або ви согласовуєте з тим керівництвом, на якого вже мала бути відкрита справа, і, і з, або з ним йдете по ділу, або ви ведете, ну, якось ведете справу, тобто заводите кримінальну справу і передаєте по належності. Бо ви все рівно не будете розслідувати, ви скажете, розслідує Б. Тому зазначте, по моїй. Моєму, а ну, про злочин. Повідомлення про злочин зазначте от, от з тої години зараз. 24 години, ви відкриваєте кримінальну справу і передайте. По належності, по належності там, якщо треба, я під'їду більш детальніше, що зазначу. От, і мені надайте довідку викривача, щоб я ознайомився з правами. О, тоді буде якось е, розумніше. А то, що ви кажете на другий вже тиждень, у вас нема по закону того другого тижня. У вас є 24 години з, з даної години. Правильно? Якщо я не помиляюся, а? Матеріал справи тільки прийшов до мене. Добре? От, дивіться, от добре. Я за вас дуже радий, що ви займаєтеся. Тому засікаємо зараз 10 година. До завтра, до 10 -ї. У вас є 24, щоб мені дати номер ЄРД. І це. І довідку викривача. І скажіть, будь ласка, куди приїхати? То в Святошинський ровіділ, чи то куди сам? Так, да, так. Да. Я, я вас попередньо наберу. А, то хто мені дзвонив? Що, -що? Що? Хто це дзвонив мені? Ось щоб я... саме. Ну, ви зараз, от це ви слідчі Святошинського ровіділу чи? Я я опору повноважені. Ага, опору. А як щоб я знав до кого? Ну. Попередньо дзвонив до мене і. А розумію. до вас то до кого? Ну, за моїм номером тофону. -то... Ну, а як звати? А Павло Михайлович мене звати. Угу. Все, зрозуміло. Добре, я тоді, якщо сьогодні, тоді я вже краще завтра під'їду, Бо сьогодні в мене там суд, поки там ще там деякі місця має Ну, сьогодні дивіться, я на добовому чергуванні, за після добового чергування, мене на роботі не буде. Ага, а коли тоді скажіть? Ну, давайте на наступному тижні. Тому що. Та ні, ні, тут не треба тягнути. Тут, дивіться, дуже злочин на декілька сотень мільйонів гривень. Його треба в країні ці гроші потрібні вже і негайно. А не завтра, а не це. я з вересня стараюся, щоб вони попали. Тому дивіться, або ви що з тим начальством, на якого мала кримінальна справа по бо вони покривають, або ви виконуєте. Як кажуть, які ну, закону ведете справу, або ви согласовуєте з тим начальством, яке то покриває. Тобто у вас є вибір. Вибирайте, або ви завтра мені даєте це все, або я зазначаю, що от, йдуть такі маніпуляції, і щоб справа звідти вас забрала і займалися відповідні органи. Але ви маєте порушити кримінальну справу і передати за належність. Правильно? Згідно 214 і згідно закону, оцього ще зазначите. Дивіться, якщо ви тут о, пишете щодо, ну точніше, що в заяві повідомлення о, про злочин з приводу, так, з приводу так. Да, про злочин, з приводу нелегальних гральних ігрових заходів, так. то ну, це компетентність БЕК. Так, правильно, я ж про те говорю. Тому ви маєте порушити кримінальну справу і передати по належності. Ну, порушити кримінальну справу по частині 5 214 статті КПК України, надати мені довідку. Познайомити з довідкою викривача, правами викривача, і передати тоді по належності. Правильно? Ну, то згідно закону. Так, звісно, звісно. Добре, тоді давайте тоді завтра там, зранку, чи коли зізвонимося, я до, до вас заїду там, чи після обіду, ви скажете, коли, і ви мені не несете. Попередньо, завтра сезону, хорошо. Угу, добре. Якщо у вас там щось поміняється, там після обіду, щоб, ну, щоб я, ну, я напротязі дня. Знав, коли заїхав. Ми все голосуємо, давайте завтра mm. прошу. Все, добре, дякую, чекаю. Давайте. Ну, побачення. То ми вчора говорили на рахунок справи по казино. Що там чути? По справи по казино Вирішуємо питання з керівництвом. Керівництво взяла на увагу. Та воно на увагу, воно там в темі, що там може на увагу знати я просто. Не вже давно знає, що зараз на увагу. Зараз шутка вже прийшла, це номери. Над цим, вже над цим питанням повірну. Попередньо я вам заздохнув, що буде прийнято по цій заяві. Я зрозумів. Добре, я чекаю сьогодні. Добре. Думаю, mm. Ну сьогодні, сьогодні навряд, що казав, що я сьогодні... що Ні, ні, там mm. терміни закінчуються, mm. там нема нема на чим думати. Вони вже давно все знають, вже є ухвали суда. Вчора я виграв у Голосіївському суді ухвалу, дали, постановили, теж відкрити в Голосіївському. Я буду дивитися, хто що. Зараз їду ще в один суд буду розмовляти з суддями, бо тому що це неподобство. З вересня місяця справа йде, і злочин відбувається, гроші зависають, я буду суддів. Питати, бо добре, ви там рішетками закрилися. Добре, тому відповідальність добре. теж на вас. Добре, я вас почув. Угу, все, почу. давайте, чекаємо. Так, да. да. що з дзвінка не чую. Ми домовлялися вчора в ЄРДР на руки отримати, довідку. А що там? А, дивіться, справа в тому, що зараз цю заяву хочу подивитися а, начальник районного управління. Якого якого? Начальник районного управління Святошинського. А, Шевченко? Так, да, він взяв у себе свої матеріал. А він в курсі, що 24 години вже давно закінчилось. Ще в нього ще закінчилось ще в листопаді, а він тому хай ліпше її не рухає і передасть по належності, бо він там вже в мене і так по суду йде. Тому хай він ліпше її лише і передасть, щоб правильно все зробили. Я почув. Я своєму безпосередньому керівнику. Тому, передам, тому якось бажано людям, які замішані в покриванні, не давати речі, яких вони. Вже не мають стосуватися, то це моє дуже таке наполегливе прохання, щоб не нарушували, бо тому що за ну, незаконні прикази прошу не виконувати, а зробити все по закону. Тому, тому я сутка вже пройшла, ви вже нарушаєте. Тому бажано начальство менше слухайте, яке зашкварене, і більше такого не робіть. Тому я позвоню, щоб я заїхав за відповідними документами, щоб ми робили справу. Все чекаю дзвінка. Давайте я його на пальці. Алло, ало, так, так. Алло, дивіться, дивіться. А, Андрій, зробимо належну перевірку. Дві Диві, дивіться, нам треба дивіться відкрити справу. Я потім скоординую, бо тому що мені по закону це я маю скоординувати. Я я скажу, як що зробити, а потім, якщо буде щось не так, то справа закриється. Тобто, перевірку вже на той час з вересня місяця можна було покривачам зробити. Тому зараз а дивіться. якось дивіться, зараз треба зробити так, як і я би задумав, щоб не спогнути цих покривачів. Безпосередньо того, хто за вами там стоїть за спиною, так само він там участвує, тому щоб його не спогнути, щоб він нам не, не помішався зробити, тому що він там має теж фігурувати як покривач, тому ми, ми маємо відкрити справу, а потім допитати всіх покривачів, чому з вересня місяця скарга ігнорується, прочі, тобто маємо належно. Тому не порушуйте. Я фіксую все і долучати буду на матеріалі справи. тому... Я з апеляційним суддєю буду говорити, щоб воно належно все виконувалося, і належні люди були долучені. Тому, якщо ви на БЕП, то або БЕП. А якщо БЕП передавати, то треба порушити кримінальну справу, як по закону, надати мені довідку, яка озвучить мені. Тому, а далі ми якось. То просто дивіться, ми находять так, так. здійснюємо реалізацію повноправи по автоматом, бо наприклад, сьогодні у нас буток шукає по певним адресам. Якщо хочете, ми можемо вам додатково надати довідку, за який період часу нам було проведено оперативну роботу щодо виявлення даних заходів. Ні, ні, я поки займаюся дуже більш серйознішими речами, тобто справжніми казино, а не тими безобаг... багадільними дешевими. Ну, в мене їх. Я сам вам можу багато показати, то не цікаво. Там закрили, відкрили таких багатин, ну, да, е, да, да. то Таке для показухи, для галочки, то не цікаво. А де ліцензія по 72 мільйони не плачена? Податки в серйозних сумах, які лягають в кишені, потім таким взяточникам, як ваш начальник. Оце треба зайнятися більш серйознішою справою. Все, тому... я вас почув, буду тримати на контролі. От іменно Максима Залізняка. Е -е, Ні, дивіться. Трап... Ну ви тримайте на контролі. Я то е, е, Дивіться від годині мені заїхати за от ЕРДР номером, бо тому що вже третя доба пішла. Як ми з вами зізвонюємося, тобто знов порушується. 214. чотирнадцять знаю, знаю, знаю. Вибачте, то що ви все фіксуєте, я про це знаю. То ну маєте на увазі, я також про це дуже сильно переживаю, тому що це здійснюється на мою репутацію. Дивіться, дивіться, да, бо тому, що на щастя поміняється. Дивіться, я їх так покої не залишу. Мене вже є ухвала, що порушили. Просто йому везе, поки що міська прокуратура його покриває, і справа на нього не порушує, бо ухвала вже є суда. І суддя там вже зашкварився. Я в апеляційному вчора був. Я буду його безпосередньо з апеляційним головою суду говорити, що це таке, чому не утворюється. Тому ви старайтеся подальше тримати від наушників вашого начальника, тому що йому ще недовго там лишилося. Я дуже буду старатися, щоб це було як належно оформлено. Тому просто заведіть справу, дайте мені номер сьогодні і довідку, а далі ми вже якось я скоординую. Бо в мене є такі повноваження по закону. 198, риска 9, якщо ви читали його уважно. Тому, будь ласка, давайте не підставляйтеся за тих, от дурача, начальники, вибачте їм, за те, що їм такі компліменти даю, бо вони заслужили за стільки часу. Мені ті довідки давати. То вони ведуть справу, то не ведуть вже справу, то вони вже передають то ще щось. Тому якось заробили на тому і хватить, скажіть. Зараз дайте дайте, скажіть, дайте дорогу молодим називається. Ну ну да, кажіть. Хорошо. Дивіться, Я також не здійснюю якось діяльність чудово частина і так далі. Я описуй ну звичайний співробітник я вас розумію, так. да, тому да, да, дивіться, я вам попередньо можу дати дно ж на свободу зпосереднього керівника. Він вас набере також хоче з вами поспілкуватися, познайомитися і вже будемо обсуждати далі про проведення роботи, і він вас надалі, далі. Ну, якщо така буде компетенція, він далі буде вас інформувати. Дивіться, я, я хотів запитати, то не той керівник, який я вам на WhatsApp скинув е, е, в мене фіксація, я робив, коли запрошували мене по 102 Я викликав, ви запрошували в кабінет. І там якийсь начальник мене викликав, я вам на WhatsApp скинув і та, Якщо це цей самий, то смислу немає, тому треба завести чим скоріше кримінальну справу і вже щоб на якось скоординуємося. Як ми маємо то все провести, і це, тобто не тягніть, сьогодні. Я хочу б вже не порушуйте настільки вже нагло зухвало, вже третій день. То вже вже порушення, вже можна подавати. Просто я так ще лояльно відношуся, даю можливість лояльність за таку Но. зараз. Я буду спілкуватися. Ну ну ви да. продивіться спочатку в Ютубі, хто там фігурує, щоб не теж, бо вони зараз щоб себе знов не покривали. Бо вони, ну, я відеопротоколи всі збираю, тобто не всі ще виклав ті, що в мене є на Святошинський райвідділ, скільки там теж я бігав, мене в буману заводили, дурили, виклики були різні. Тобто, то я, так, я виклав самі такі цікаві просто в Ютуб. Так що, це. Добре, давайте я вас чекаю, щоб ми сьогодні, бо мені треба з'їздити срочно на Львів. У мене там заказні письма прийшло від яких служб, мені треба забрати. І сьогодні я би хотів, щоб ну, довідка ну, і РДР було занесено. До від'їзду. Добре, чекаю. Mm -hmm. Давай. Ну, що там рішили? Дивіться, зараз ми проводимо шука на території, де відбувається незаконна реалізація ігрових автоматів. То зараз мені трошки незручно. Попередньо у вас, мій керівник вам не бере. Зараз ми трошки зайняті. Ми зараз да. Короче, на тягнеться, Так. Да? Протягується, як може. Тут важливіше питання. Ладно. Ладно, що я буду говорити, я розумію, що керівництво там тисне як може, бо їм, їм... Ні, з вами, з вами будуть спілкуватися трошки пізніше. Трошки пізніше з вами поспілкуюся. Та я поняв, вже зараз не чекаю. Я зрозумів. Зрозумів. Добре, наберете. Угу. Чекаю. Навіть. Так, що вас що я так зрозумів, діла не буде, так? Да, да. Діло є. Ми тільки що, якщо хочете, зараз ми провели певні обшука щодо незаконних ігрових залів. Я вам можу надати а, довідку з приводу того, які зали ми виносили, і яка кількість комп'ютерної техніки була нами згідно ухвали БЕПУ. Тато ці цирки я вже наблюдаю півроку, то понятно. Я по ділу питаюся, а не по тому ді, ді, дітському саді. По ділу, по, дивіться, я вам повторяю, завтра я вечором поїду на адрес, який серед в Україні. Дивіться, я згідно закону мені хочу відповідь. 24 години, яку ще добу буде тягнутися, це вже третя доба пішла. Згідно закону, якого ви дієте? Можна пояснювати? Згідно якого закону, от ми вже третю добу розмовляємо з вами, а закон і нарушений. А, да. наразі. Кожен наразі. день це шалені податки, кожен день злочинці ходять на свободі. З якими ви безпосередньо також собі Ні, це не проще. правда. Це не правда. Як особисто правда? мені особисто мені ці слова не говоріть, Будь ласка. Як? А тобто, ви згідні покривати далі зараз. Кер... Я, я не згоден. Я не згоден. Я навпаки за те, щоб у нас в країні не не розвивався гральний незаконний гральний ігровий бізнес. Так, а ви сприяєте зараз, тому що ви ні, ви я не так, сприяєте. Дивіться, згідно закону. І статті 214, у вас була доба порушити кримінальну справу. Згідно законом, пішла вже третя доба, дій не бачу. Тільки відмазки і оправдання, які не, не, недоречні. Не, ну, не Згідно чого, це діє. Я дій... не слідчий, я не слідчий, я не Для можу. Чого собі... Для чого собі взяли на себе таке зобов'язання і мені третя мій, мені... мій, мій керівник, я вам щось повторюю, мій керівник розписав на мене. Це матеріал, оскільки слідчі відділів не вбачає. Тут ознаки кримінального правопорушення. А, Тому... тобто злочини, які корупційні, злочини в великих розмірах і несплата податків, це не є кримінальне порушення. Тому тоді скажіть, що ви далі готові саботувати справу, Ні, Ні я не, не, не готовий саботувати справу. А що ви робите? Я хочу, я хочу, я хочу no. з вами співпрацювати. Я не бачу я Ви хочу вже третє сутку, затягувати. Дайте, дайте мені, будь ласка, час. У мене також є своє робота. Ні, немає часу. У нас буде. згідно закону доба була, вже четверта скоро буде. Це я є. Ви згідно закону, внесіть справу, а потім даємо час. Просто справу внесли відомості в ЄРДР і далі тягнемо. Давайте, згод, давайте зробимо. Давайте зробимо таким, наступним чином. Кожного дня я буду вам доповідати про те, що відбувається з вашим зверненням. Кожного дня я буду вам телефонувати. Це повідомлення про злочинне звернення. Но. Так, Б... Так, Б... так, добре. добре ні, ні добре. Мені, добре, мені не, не потрібно телефонувати. Номер ЄРДР, потім розберемося. Я вас почув. Я вас почув. Скільки? 15 хвилин хватить, щоб внести? 15 хвилин вистачить. Півгодини. Та не хватить мені півгодини. Це тобто, вже заверш... четверта доба, це. Так, да, четверта та? доба. Це четверта вже, доба. вже мало, так? Це я мало це щоб внести ЄРДР. Думати по закону, згідно закону, думається, функція думати у вас включається після внесення в ЄРДР. Я щось не розумію, що дуже довго вноситься ЄРД. Я раз Я не слідчий, у мене немає уповноважень. Тобто для я чого не ви на себе взяли повноваження, тянути вже четверту добу, затягувати і давати можливість. Я на себе не брав такі уповноваження, а не в капіталію. Вам да, правильно. Який безпосередньо задіяний в тому, що покривати. Для чого ви його задпритуваєте? І мені Я зараз моє заводить. Безпосередній, Мій безпосередній бізпосередні, керівник не давав мені поки що ніяких Який Безпосередній вашого... керівник це Шевченко, правильно Андрій? А, також в мене є старший упор повноважений, да. мого кібер. Який, е, який мене, напевно, викликав і давно цю інформацію знає, і до того часу ще. В мом... Напевно, що так. Напевно, да. що так. І не ви зв'язували з ним, ви з ним спілкувалися? Ну я ж вам відомі, відео, відео протокол скинув, де я одному з ваших керівників надавав інформацію ще в осені, в листопаді. І до того часу в РДР справи не внесено, матеріальні справи я не бачив, хоча згідно закону, я їх мені мали допустити до матеріалів і показати, а мені якісь відписки долу, що послали. За добу. Подіровому наступним чином. Так. Вашу заяву я показую. Точніше вже показував слідчим нашого управління. Слідчі нашого управління вас набирає, і буду безпосередньо з вами розмовляти. А скільки суток ми ще будемо затягувати? Завтра слідчі, я, буду... після... завтра, завтра я прошу а... свідчую, щоб вас. А тобто 4 доби не вистачило, ще скільки діб ми будемо тягнути і ми носити віри, де? Так, да, я вам ще раз повторюю, що дайте мені ще четверту добу. Ні, я не можу. Я вже з вересня часу. З вересня 23-го року і ніхто ще не вніс. І ви очередний суучасник і той, що не соучасник. А чому ви не внесли за три доби? То для чого ви тримаєте, і... я ще раз говорю. Мені, згідно закону, має передати тому, хто внесе за добу. Ви за три не справились. Дайте тому, хто справиться за добу. А ви просто підете як соучасник за саботаж три сутки, і все Все на все. Тобто у вас є або 15 хвилин, або ви не займаєте час, бо тому що ви з того вже бюджету кормитеся, з який має ті гроші надійти. Ваш безпосередній керівник звітом так само краде з того бюджету зараз, замість має внести і розслідувати. А він соучасник просто того саботажу, і ви зараз просто його покриваєте дії. Тому або 15 хвилин, або просто передайте і не підставляйтеся далі. І не я часі... теж передам і не буду підставляти себе. Ну, це ваш увазі. Тому що ви вже себе Тому не тримайте, для чого ви тоді тримаєте? Все, я вас почув. Завтра слідчі відео вас набере. Бажано сьогодні. Бо тому що в них все рівно часу немає. До побачення. До побачення.